От я вважаю, що падіння гривні фактично в 4 рази з 8 уже до 32 – це удар не менший, а насправді більший, ніж агресія Путіна. Я не перебільшую. Це удар, який фактично перевів в категорію злиднів десятки мільйонів людей. Я хочу нагадати, що ті, хто пенсіонери або бюджетники, їм заморозили виплати, починаючи з 1 січня 2014 року. За цей час інфляція і девальвація, вже зашкалили. Що це означає? Люди не можуть покрити навіть свої базові потреби. Починаючи особливо з медицини, яка переважно з імпорту. Вона стає недоступною, ліки дорожчі 4-5 разів.
То и больше.
От. І навіть під час виборчої кампанії, коли спілкувався з пенсіонерами, я вам скажу, їх хвилювало більше не стільки розмір пенсії мізерний, як у моєї мами, трошки більше тисячі гривень, а недоступність ліків, які їм вкрай необхідні. І зараз це стало гірше. Тобто перевели в категорію злиднів. Далі, середній клас. Бо та частина суспільства, вона невелика, яка насправді найбільш ініціативна, найбільш освічена, яка бере на себе відповідальність, створює бізнес, робочі місця для інших, яка є основою і гарантією демократії. Оцей тонкий прошарок зараз випав в осадок. Тому що ті люди, які брали кредити в доларах, люди, які зав'язані на імпорт, ніхто з них не міг закласти падіння гривні в 4 рази. Ну ніхто. Будь-який бізнес-план розламався, згортається. Вони випадають в осадок. Що це означає? Це означає, що ми от боремося з ворогом, з Росією, а насправді робимо чи будуємо таку країну, яку збудував у себе Путін. У нього практично все суспільство, крім невеличкого прошарку олігархів, наближених до нього, вони всі залежать від влади. Від бюджетних подачок, субсидій, там, зарплат і так далі. І от те саме зараз буде в Україні. Переважна більшість людей буде залежати від влади. Бізнес згортається взагалі. Із підприємців я колись згоряча, але насправді, по суті, це так. Залишається тільки два крупних підприємці – Порошенко і Коломойський. Тобто не буде бізнесу, не буде основи демократії. А що це означає? Це означає, що на всіх наступних виборах ті люди, які залежать від влади, вони голосують за владу. І тоді немає альтернативи тій владі. Якби вона була класна, якби вона вела впевнену країну вперед, робила швидкі реформи, давала успіхи в обороні країни, забезпечила розвиток, то може правила б хай би років 50, але такої нема. Вони провалюються, провалюються, провалюються. І вже видно, що ці ребята, неспроможні дати адекватну відповідь на два ключових виклики – економічна криза і воєнна агресія. Просто не можуть.
Це вже показав час. Тому оце вкрай небезпечно. І якщо не вирішити питання економічної стабілізації, не чекати просто кредити МВФ, а займатися своєю економікою.